Мене звати Ніколас Карма. Скільки коштує ваш лук?
Підпісюльки і підпісюнчики. Де ви думали, я знаходжусь? Ні, це не Монако, ні, це не Майамі. Я в самісінькому центрі Києва, на Хрещатику. Так, де ходять наймодніші модники, у найкрутіших луках, у найдорожчих прикрасах. І саме зараз я спитаю у них, скільки коштує їхній лук.
До хріна.
Що, бабусю?
Ну ти питаєш, скільки коштує лук? По-перше, не лук, а цибуля. А по-друге, до хріна коштує. А яйця скільки коштують, бачив? Я б тим депутатам яйця би відривала би.
О, toxic бабка. Бабуль, я питаю людей, скільки коштують їхній одяг.
Та який одяг тут, поки продукти купиш, вже без трусів залишишся.
Давайте ще раз. Я Ніколас Карма.
А я Євгенія Михайлівна.
Я відомий блогер.
А я тебе не знаю.
Я знаю! Ой, я знаю!
Що ти робиш? Пришелепи мене.
Сорян, бабуль!
Сорян.
Ніколас Карма! Я завжди мріяла з вами познайомитися. Ой, секундочку, сорян. Алло, Ілонка? Ой, вгадай, де я? Та ні, не в сауні.
Шльондра.
Я на вулиці з Ніколасом Кармою. Ну там, зараз буде трансляція. Вмикай, дивись і заздри мені лахушка. Ну, все, я готова. Секундочку, давайте питайте, скільки коштує мій лук.
Окей, скільки коштує?
А починати зверху чи знизу?
Та звідки хочете. Можна навіть зі спідньої білизни.
О, я сьогодні без білизни. Ну просто Буся не любить, коли я її вдягаю.
Ну точно шльондра. Я казав.
Ну тоді почніть з того, що на вас одягнено найдорожче. Ось, наприклад, ця хутряна.
Груди.
Груди?
Так, ось ця коштує 10 тисяч євро.
Оу, тобто дві це 20 тисяч.
Ні, оця 15 євро тисяч. Так, просто направо була акція.
А таке буває?
Буває, буває. Ось у мене одна нижче, друга вище. Показати?
Не треба, вибачте, бабусю, не треба, будь ласка, дайте мені провести цю трансляцію. І я куплю вам молочка.
І сир, і яйця,
І сир, і яйця, і все.
Жлоб.
Продовжуємо. Тобто найдорожчі груди, а потім іде...
Попа.
Попа?
Так, і губи. Не було б попи і губ, не було б цього всього.
Окей, я зрозумів. А розкажіть, що це у вас на шиї?
А, нашийник.
З номером телефона, щоб не згубилася. У мого Барсика таки.
Взагалі-то це дизайнерський чокер Луї Вітон. І коштує він 4 тисячі євро.
Яка дорога сучка. Раз за тебе такі гроші витрачають. Ого.
Так.
Яка білосніжна посмішка. А це зроблені зубки?
О, ви помітили? О.
О, така молода вже вставна щелепа. Ой-ой-ой-ой.
Взагалі-то це вініри, і мій Буся заплатив за них 30 тисяч євро.
Ось вставна щелепа, 1000 гривень. Так це на двох з дідом.
Окей, продовжуємо. Розкажіть про ваш радікюль.
О, це сумочка. 8 тисяч євро. Габана.
Габанута я. Ось, кравчучка, 300 гривень коштує. Так в неї 15 кіло картоплі влазить. А в це що, хіба що одне яйце.
Бабусь, ну ми ж домовлялись. Що ви ще хочете?
Я хочу привіт передати.
Які?
Депутати, сволота, я вам яйця відриваю.
Бабулю, це зовсім інша програма. Будь ласка, дайте мені провести цю трансляцію.
Добре, купиш мені ще м'ясо, риби і ікру.
Окей. Окей. Яку ікру?
Чорну.
Кабачкову.
Жлу.
Продовжуємо. Отже, сумочка 8 тисяч.
Ой, так, це мені її мій Буся подарував.
О, він, мабуть, вас дуже сильно кохає.
Так. Ой, от конкретно за цю сумочку прям дуже кохав. Так разів 5.
Окей, розкажіть про ваші окуляри, що це?
О, окуляри. Це Версасі. 3 тисячі євро.
<laughs> А мої 100 тисяч коштували.
О, євро?
Євро. Купонів! Я їх 30 років тому купувала. Досі ношу, бачиш, речі.
Продовжуємо. І нарешті, я так думаю, що ми дійшли до вашої шубки. Розкажіть, вона дорога?
Ой, дуже. Я би і сама не відпрацювала. Довелося подругу ще покликати.
Скільки ж вона коштує?
45 тисяч євро.
Ого, тобто, якщо підсумувати, на вас зараз одягнено десь приблизно...
Дві хрущовки в центрі. Приблизно.
А, ще, будь ласка, додайте 2 тисячі євро за пляшку шампанського Крістал.
О, а де шампанське?
О, воно в мені. Сорян. А ще я собі волосся наростила за 1,5 тисячі євро.
Краще б ти собі мізки наростила.
Мізки не нарощують. Я в 3 салонах краси питала.
О,
О-о.
Нам дуже цікаво подивитись на того олігарха, який витрачає на вас стільки грошей.
олігарха, олігафрена. Стільки грошей витрачає.
Ой, а от і мій Буся.
Ой, о, Так, та, де ж це Буся? Це Хрюся.
Привіт, Буся!
Я тобі скільки разів казав, на людях мене не називати Буся. Я поважна людина, Єгор Григорович.
Сорян. Єгор Григорович, я обожнюю, коли ти такий серйозний. Буся. Сорян, Бусь.
Так, а це хто? Що за крендель? Що, залицяється до тебе?
Це Ніколас Карма, і він розпитує у людей, скільки коштує їхній лук.
Він що, з податкової?
Буся, це ось Єгор Григорович, це відомий блогер. І він в захваті від того, скільки грошей ти витратив на мене. А я йому все розказала.
Ти що, дура? Так, ти, прикола з гальма. Давай, витирай це відео.
Тобто витирати.
Витирай, витирай.
Це пряма трансляція. Нас дивиться близько 40 тисяч людей. <laughs> Привіт.
40 тисяч людей?
Так.
Пряма трансляція. До побачення, поїхали додому. Давай, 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 поїхали, поїхали.
Бусь, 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 ти що? Ти що здурів? Це ж мій зірковий час. Ми тільки почали. Давайте продовжимо, на чому ми там зупинилися. Туфлі.
Туфлі.
О, туфлі лабутени.
Ха, ось, туфлі баби Лени. Хе-хе. Ей, царство їй небесне. Ей, так пішла людина вчасно, якраз мені на літо.
Продовжуємо. Туфлі — це остання колекція, так?
Нова колекція, так, 8 тисяч євро.
7900 гривень. Вона плутає євро і гривні, так буває.
А мені безкоштовно дісталися.
Бусь, ну я ж бачила, як ти заплатив за них 8 тисяч євро.
Там був кешбек 90%. А ще акція: один береш, другий в подарунок.
А ось це.
Це ж Карт'є.
О, так, Карт'є 30 тисяч євро.
Це біжутерія. На Тему заказав. Доставка була дорожча, ніж в УЦО.
Такий приколіст мій Бусь, Бусь, ну ти що? Ну згадай, це ж ми купили разом, коли були у Франції.
У Франику. Вона плутає Франція, Франик. Слухай, поїхали додому, ти мені вже тут років на 8 наговорила.
Ні, Бусь, ну ні, я не можу, ти що? Ну, я зрозуміла, я все зрозуміла. Буся просто теж хоче бути зіркою. Питайте, скільки коштує його лук?
Окей. Мені і моїм підписникам дуже цікаво, скільки коштує ваш лук.
І мені дуже цікаво.
Стаття 63 Конституції України дає мені змогу не свідчити проти себе та своїх родичів.
Я зрозуміла, Буся просто соромиться камеру. Я сама все розкажу. Отже, цей крутезний піджак ми купили.
На Троєщинському ринку, сьомий ряд, третя палатка.
Не тренди, там трусіля продаються.
А ось поруч з трусілями піджаки. Так.
Бусь, ну яка Троєщина, це ж Армані, справжній Армані.
Армяне. Брати армяне, Ашот і Арарат. Ось там труселя, а тут армяне без труселів.
Бусь, давай так. Краще розкажи, скільки ти заплатив за ті крутезні, дорогезні штани Прадо з останньої колекції.
17 гривень за кілограм. Секонд-хенд, шара.
Лошара! Навіть я одягаюсь по 35 за кіло.
Я дуже радий за вас. Слухайте, я би з вами з задоволенням поспілкувався, але мені вже час їхати. До побачення.
Вибачте, а це у вас на руці Патек Філіп?
Де?
На руці я бачив.
Нічого немає. А що?
Буся, ну годинник носить на лівій руці.
Дякую. Це ні, це Касіо. Купив в переході. 50 гривень коштують.
200 тисяч євро.
Якщо у нього на руці щось годинник 200 тисяч євро коштує, я уявляю, скільки у нього настінні коштують.
Ну, Бусь, ну згадай, ну згадай, це ж ми купили тобі їх перед Новим роком, коли були в Дубаях.
Ні в яких Дубаях я не був, мені не можна виїжджати.
Це всім не можна, а Бусі можна. Він собі зробив довідку про інвалідність.
О, так ось як зараз інваліди виглядають.
Ой, а знаєте, він цю довідку завжди носить ось тут, в нагрудній кишені.
Цікаво.
О, до речі, додайте до ціни цього піджака ще 20 тисяч євро. Саме стільки він заплатив за цю довідку.
Цікаво, цікаво. А який діагноз?
Ой, там такий смішний діагноз. <laughs> Ну, нібито у нього немає одного яєчка.
Я навіть знаю, де воно. В сумочці.
Послухайте, це неправда. Це неправда.
Ну, звісно ж, неправда. Ну, у нього ж два, я це точно знаю.
Та вона все вигадує.
Буся, ну це ти вигадав цю схему, ну згадай. А потім твій кум, прокурор, зробив собі таку довідку про інвалідність, а потім твій шеф і вся ваша фракція.
Фракція однояйцевих? Це вже цікаво.
Послухайте, це якесь непорозуміння. Я взагалі, у мене нічого немає, я голий і босий.
О, оце правда, це правда. Буся обожнює голий, босий, на Мазераті, вночі під час комендантської години їздить там.
Пожуй. Я вибачаюся, шеф дзвонить. Алло, так, шеф. Дивитесь трансляцію? А я вам машу рукою. Що, заїхати до вас? А чого це? Будемо підтверджувати мій діагноз? Добре, зараз приїду. Все, він мене здасть ДБР.
Бусь, ну ти ж сам казав, що ти ці НАБУ і ДБР на одному місці крутив. Так.
Я тебе придушу! Ти закрий рота!
Дотрынділась лахудра.
Вибачте, що перериваю, а моїм підписникам дуже цікаво. У вас такі круті речі. Ким ви працюєте?
Мій Буся депутат. Він патріот.
Я, походу, вже безробітний.
Ти в слові патріот багато помилок зробила. Правильно казати казнократ.
Казнократ.
Це правда?
Послухайте. Послухайте, так, це правда, я казнократ, тобто я депутат. Я депутат, але я чесний депутат.
<laughs> Насмішив. Слова чесний і депутат поруч стояти не можуть. Це як вагітний дід.
Послухайте, це все маячня. Поїхали додому.
Тобто ви хочете сказати, що це все не справжнє на вас?
Та, звісно ж ні, у мене зарплата 30 тисяч гривень. І я просто не можу дозволити собі Армані. Ну, от подумайте самі, якщо б це реально були Армані, хіба б я оце взяв і кинув би отак от на землю. Отак от. І розтоптав би. А?
А годинник це що теж підробка?
Так, підробка, 50 гривень.
Так викинь його.
Викинуть.
Викинь давай.
Так, зараз от прямо зараз візьму і викину.
Давай.
Ось туди, зараз візьму.
А ти тихо, я сама викину. О, у нас там ломбард поруч, отам і викину. Угу.
Добре, добре.
Давай.
Дякую за все. Ми поїхали. До побачення.
А скажи, будь ласка, все, що на мені це що теж підробка?
То так, це все підробка. Ось бачите, штучне хутро, штучні груди, штучний інтелект. Тож,
Я не буду носити все це фальшиве.
Я буду! Давай мені.
А, будь ласка, будь ласка, забирай, мені це все не потрібно.
Давай сюди. Давай.
Ця дешева фальшивка або фальшива дешевка, на, і це забирай.
Давай. О, добре. Давай сюди. Давай. Тухлі, тухлі.
Туфлі, і це, і це, будь ласка, забирай.
Давай, давай сюди.
Забирай.
Стій! Цицьки ти ж давай.
Не віддам. Я сама на них нас збирала.
Почекай, ну я вас запам'ятав. А піджак я зараз у смітник викину.
Ні, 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 ні. Я сама викину.
Дякую.
Давай, давай.
Кіся.
Що ж, ви все самі бачили, скільки наші депутати витрачають на своїх коханок. А я буду закінчувати цю трансляцію.
Куди закінчувати? А ну давай питай. Скільки коштує мій лук?
Цікаво. А, бабусю, скажіть, скільки коштує ваш лук?
Мгм. Да хріна! Ось так би виглядали пенсіонери, коли б наші можновладці не крали би. Згоден? Став лайк! О! О!